Так, друзі, цікава ситуація. Дали на пробу е, покористуватись таким приладом Молнія-М для перевірки модулів, а також е, свічок запалення. Е, значить, вже налаштувались. У нас е, вибір каналів і відповідно налаштування по обертам, по е, часу і по току. Значить, е, маємо модуль. Можливо, є проблема з модулем, але для того, щоб його забракувати, треба перевірити на стенді. Значить, запускаємо стенд, вибираємо перший канал, вибрали п'ять тисяч шістсот обертів, можна менше, в принципі. Ну, давайте на цьому і зупинимося. Значить так, бачимо камеру, збільшуємо максимально можливий зазор і запускаємо. Значить, на першому каналі дивимось, щас, секундочку, ось так от. Є іскра. Перемикаємо канал на другий. Даємо зазор. Є іскра. Третій канал. Зазор. Запускаємо. Є. Четвертий. Вмикаємо. Зазор. І запуск. Так що тут по модулю, я думаю, зауважень немає поки що. Але і, в принципі, на машинці вона, машинка сама починає проблематично працювати, коли нагрівається. Можливо, треба нагрівати, потім зразу ставити на цей стенд.